В нашем доме как бы без вопросов можно выпить чашечку кофе.
Люксовий комфорт у під'їздах, недоступний для сторонніх перехожих двір та фантастичний краєвид з вікна. Не життя, а казку обіцяли майбутнім власникам квартир у будинку на Раїси Окіпної, вісімнадцять. Але більшість привілеїв виявилися лише хитрим рекламним трюком, розповідають мешканці. Після того, як забудовник здав багатоповерхівку, казка перетворилася на страшний сон.
Мы как собственники этого дома, а, мы не имеем права здесь э, ни на что. Ни на что. Почему? Потому что дом фактически захвачен.
Мешканці розповідають, не мають права розпоряджатися власним житлом. За них це робить приватний ЖЕК, який уклав договір з керівником О С Б Б на експлуатацію будинку. Про існування одразу двох керуючих компаній власники квартир навіть не здогадувалися, поки не почали робити ремонт. Людей просили сплатити вісімдесят тисяч гривень за вступ в об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, яке вони не створювали.
Ніхто з реальних мешканців в роботі О С Б Б участі не бере. При купівлі квартири сто відсотків оплати. Тобі ставлять ультиматум: або ти підписуєш договір на Ж К Г з їхнім О С Б Б, або тобі не видають свідоцтво на власність квартири.
З'ясувати, на чиїй стороні правда, взялася прокуратура Дніпровського району. Правоохоронці провели перевірку і підтвердили: права мешканців будинку таки порушуються. Але до уваги взяли лише той факт, що у мешканців просять сплатити грошовий внесок для вступу в О С Б Б. А от існування об'єднання опротестувати не можуть, бо зроблено все було згідно з законодавством, з дотриманням відсоткової квоти.
Одна особа мала шістдесят дев'ять квартир на праві власності, друга одну квартиру і третя теж одну квартиру. Ітого сімдесят одна квартира. В рамках закону, значить, створено було О С Б Б.
Тим часом мешканці затіяли судову тяганину, бо людей іноді просто не пускають додому. Мовляв, у деяких власників квартир накопичилися багатотисячні борги. Середня квартплата в елітному будинку на березі Дніпра становить три з лишком тисячі гривень, а плата за квадратний метр житла найвища у столиці. Тому прокуратура вимагає через суд анулювати необґрунтовані тарифи. Andrii Lashch, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».